Покращити в себе свій асортимент, краще обслужити споживача, дати йому те, що він хоче, от над цим треба працювати.
Вони зацікавилися нашим штучним медом, оцим медом. Вони його не виробляли ще, але вони вже зацікавились.
Ну, останній раз заробітну плату дійсно по відомості люди отримали, певно, років два-три, а може і більше. Так більше її не платять. Роботи як такої у нас теж немає.
Не працюємо. От. Не по вині нашій, а по вині, як то кажуть, бо немає сировини. От. І плюс до того, що й не нам як, нулі от ставляють, а йдеш субсидії оформляти. От. Там немає теж, як то кажуть, і субсидії не, не виходить.
Всі звернулися до суду, всі вже отримали на руки рішення суду, але вже он місяців два-три, як мають всі ці рішення суду, а і ніхто так не може отримати цю задоволеність по зарплаті.
Такое, как у нас сейчас на фабрике, это уму непостижимо, чтобы люди не зарабатывали по три, по два, по три, по пять лет зарплаты. Э, Как только какая-то комиссия, значит, нам э, пять-десять гривней как бы тыкнут, чтобы замолчали. А, а дальше остальные, куда деньги деваются?
Але закон є закон, ми її повинні виконувати. І зараз ми нарахуємо людям ту зарплату. Правда, коли ми її виплатимо, поки невідомо. Зможемо виплатити її не дуже скоро. Наша головна задача зараз, спираючись на закон президента по реструктуризації і списанню боргів, розчистити нашу картотеку і запрацювати. І головна з цих задач – це те, щоб зараз ми змогли платити людям поточну зарплату.
До двадцять першого березня цього року потрібно зареєструвати в Державній податковій інспекції за місцем реєстрації суб'єктів підприємницької діяльності касові апарати на громадські туалети.
Це штучне підняття цін, ніяких обґрунтованих підстав немає. Наші молокозаводи, сирзаводи привикли працювати на експорт виключно на Росію. Там найлегший ринок. В Європу дуже тяжко попасти, тому що там дуже вели-, вели-, високі стандарти, які вимагає Європа для молока і для сиру. А російські стандарти втричі, в п'ять разів нижчі, вірніше, на, на, в три-в п'ять разів можуть бути гіршими, ніж в Європу.
Ну, нам мене вигнала з хати. Я пішов на вокзал ночувати. І, і я попросився в те, скоро сюди. Мене забрали.
Якщо в неї будуть, з її боку будуть порушення, ми обов'язково її позбавимо батьківських прав. Тобто ми проводимо з ними не тільки роз'яснювальну роботу, але даємо їм ще шанс виправитись. Виправитись і стати на правильний шлях.
Вони в алкогольному сп'янінні поступають, але там вже йде повна деградація, і людина вже є така соціально незахищена і соціально навіть і десь, скажімо, і небезпечна, тому що їй дійсно це той контингент, про який казав Микола Євгенович. Його вже не хоче ні сім'я, ні суспільство, і він не потрібен ні медичним працівникам.
А якщо вони ще нецензурно лаються, висловлюються, або вчиняють так, ну, грубо скажете, рукоприкладство, а це й до медичних працівників приміняється дуже часто, то навіть е, це вже розцінюється як дрібне хуліганство і можна приміняється така санкція, як п'ятнадцять діб.
Можна просто зробити таку реорганізацію на основі наркодиспансера. От е, є одинадцята бригада, яка виїжджає по підбору п'яних на вулицях міста. Взяти за рахунок місцевого бюджету дев'ять працівників міліції, тобто три зміни по три працівника, два сержанта і один офіцер. І два сержанта вмісто лікарів будуть з фельдшером їздити в одинадцятій бригаді підбирати п'яних, а офіцер буде забезпечувати протоколи і стягнення штрафів в кожній зміні. Це самий такий спрощений варіант.
Переважна більшість людей соціально дезадаптовані. Соціально дезадаптовані, неохайні, самостійно пересуватись не можуть, збуджені, агресивні. Е, ну, потрібно хворого оглянути. Як в стані агресії оглянути хворого? От привезли хворого, бачимо, що да, йому гірше і гірше і гірше стає. Оглянути не можемо. Е, втрачає свідомість. Е, виявляється, значить, при розпиванні спиртних напоїв десь був якийсь конфлікт, його два рази шилом проткнули. Ви розумієте, як побачити ці проколи від шила?
Запрошуємо вас всіх скористатися цією можливістю. Тут є ряд представників цих супермаркетів. Тут дуже подробно розписано, як можна отримати у них карточки і отримати ці знижки. І будемо дуже раді, якщо ви цим можливостями скористаєтесь.
п'ять відсотків – це є наша стандартна клубна знижка п'ять відсотків, тобто яка діє по всій Україні. Щоб зробити більшу знижку ветеранам, треба справді тільки індивідуально, щоб людина підійшла.
четыре-пять процентов сколько это башкатов? Много будет или мало?
Это нищие. Нищим только больше подают, чем это.
Они специально дали такое, видимо, отношение, чтобы зазвать как больше можно себе покупцов, этих пенсионеров, чтобы чаще приходили и покупали продукты.
А хваленых пяти процентов. Это подачка, совестно не говорить. Что это такое пятнадцать копеек, значит, возьмет человек или пять копеек? Разве инвалид войны или ветеран войны, значит, заслужил этого? Что мы выпрашиваем подачки и благодарим еще за эти подачки?
Ну, ну що зробиш? Ну, ми живемо сьогодні в, такій, в такому світі.
Хочете, я вам розкажу, чим кінчилось озеро Нечимне е, після засіяння одним грамотним чоловіком рисом? Те, що озеро Нечимне зникає з, е, з лиця е, нашої, е, нашої області.
Чим, чим сам з Києва, ну, я, якщо б така була проблема, я б міг би, там в мене живе мати і живе бабця, я міг би місяць назад виписатися з Києва і приписатися в Обзорі. Все одно туди їжджу, і я думаю, що скоро все одно мати старіє, прийдеться переїжджати, кажуть, оставить дітям квартиру. Да.
Ви маєте розуміння, як розводити ту рибу? Ви, ми- чи по принципу такому, а що там живе риба, да й все, і це достатньо?
Вона, вона дасть собі ради, якщо і знайде, я за неї знаю, за ту жінку, розумієте, що вона? Вона, ну, так попросту сказала, але вона буде займатися серйозною рибою і буде займатися, там той ставок очеретом заріс, там джунглі.
Ми маємо мак дрібного помолу, який відноситься до категорії наркотичних засобів. Ось, значить, по даному факту нами порушена кримінальна справа.
Люди були намічені, однак поки що прізвище вона людей не вказала.
Дуже багато людей незайнятих і поверталися з заробітків. Ну, не можна сказати, що криміногенна ситуація збільшилась, але напруженість все-таки виросла з тим, по цьому питанню.
Цей проект чим, чим цікавий цей садочок, це зовнішнім виглядом своїм. Значить, воно це, значить, розписано в стилі голландського художника початку двадцятого століття Піта Мондріана. Це в його стилі, такі будинки ви можете побачити тільки в Москві і ще у Голландії, розписані в такому стилі. Московська, московська проектна група розробила цей проект, воно все є. Знайшлися наші дівчата Камінь-Каширського, тому ніхто не брався розмальовувати, які розмалювали. Фарба вся була передана також із Москви.
Громада дуже дружня, що ви все бачите. Всі роботи абсолютно були виконані громадою. Організатор був наш завідувач клубу Какалюк Микола Миколайович і, і його батько Микола Петрович, які дуже-дуже багато зусиль приклали і своєї сили, трудилися днями, як то кажуть, і ночами, і зробили.
А за чиї кошти?
За кошти громади, спонсорів, сільської ради, там кошти більше сприяли робочою силою тільки.
Ми показали на цих об'єктах, як можна значить, сконцентрувати зусилля двох гілок влади і громади, якщо є бажання, і зробити прекрасні такі об'єкти при мінімальних затратах.
Волинський краю, і моє село, і в моєму серці, що Там не було.
Всі ми із шкільної лави пам'ятаємо повість Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». Пригадайте, там під час жнив скільки возили возами снопи, збіжжя, і весь час вози ламалися на одному горбі. Питають, чому ж ви не розкопаєте? От каже тоді Карпо Кайдаш, що от якщо вийде хтось, коприсне лопатою, то і я вийду. А якщо люди не підуть, і я не піду. Треба лідерів справжніх, які б, які б організували селян до спільних справ.
Через скільки часу сімейний лікар, якого не вчили сьогодні в інституті, стане справжнім фахівцем? І лікарі, які прийдуть на місце сімейних, скільки часу будуть експериментувати чи вчитися на нас і на наших дітях, поки стануть фахівцями? Будь ласка.
Питання непросте, але стосується всіх, правда? І кожному з вас хочеться, якщо ви стикнулися з якоюсь проблемою з здоров'ям, підійти до того лікаря, який компетентний, який вислухає, який зрозуміє причину хвороби, дасть чи таблетку, чи укольчик, і вам зразу стане легше, потім стане краще, а потім ви станете здоровим. То, то вам не похоже на казку, чи похоже?
Як плюси, так і мінуси реформи є. Ну, напевно, не нам її оцінювати. От ми тільки можемо висловлювати свою позицію.
Швидка приїжджає за п'ять хвилин до нього. В нього серце. За двадцять хвилин він помре. Я вважаю, що нам взагалі амбулаторія, оце, що вони говорять, це все, вони говорять так, щоб закрити лікарню. От мені так здається. Вона нам не потрібна, ця амбулаторія. У нас є своя лікарня, нам надають первинну, вторинну і третинну всяку допомогу. Я прийшла до того лікаря, чи мені порадили до якого, я прийшла і він мене лікує. А це, що сімейний, сказали, півтора тисяча людей. Коли я до нього попаду? От, от якби мені хтось пояснив, коли я до нього попаду. От я прийду до нього на прийом, коли я попаду, якщо до нього півтора тисяча людей буде.
Локацію закривають, тут закривають, кругом закривають, а де лікуватися, скажіть?
Де ми подінемося? Що ви думаєте, як визиваєш скору, а скора поїхала в другу сторону, поки дождешся тої скори, то нам, поки завезуть нас до Луцька чи куди, то, то так і здубися на дорозі.
Пожалійте тих старих людей. Не, ж, не мучте тих старих людей. Хай вони подоживають до смерті і щоб вам дякували.
Де сьогодні поділи біосировину за два місяці наші лісгоспи?
Скажіть, де ви поділи, Володимир Зінович, де ви поділи вратну біосировину? десять процентів від заготовленої деревини, де ви її поділи?
І, значить, біосировина те, що від,
Це від пенька і до того, що валяється все, де ви його і тирса, і...
значить, лежить у кучах, значить, не спалюємо, буде підсихати, потім, значить, плануємо її перебити, може, на, на щепу.
Чомусь е, покупець на українському ринку десь зник. От немає. Ми в минулому році виставили на торги чотирнадцять тисяч метрів кубічних на суму чотири мільйона гривень. З них продано три тисячі двісті два на один і два десятих мільйона. Це не то, що я мушу десь продавати деревину, тому що мені треба платити зарплату, треба платити податки і вирішити інші питання, господарські, скажімо так. От, і немає. Ну. Ми шукаємо, якщо нема тут, шукаємо десь в іншому місці. Якщо ми сьогодні щепу через місяць почнемо возити до лікарні, до школи і так далі, де вони будуть її зберігати? Під відкритим небом? Вона буде, вона сира, вона буде горіти.
У нас ще такого не було, щоб ми залишали дітей от з вісімдесят четвертого року, щоб ми залишали дітей без харчування, без гарячого. Дітям дуже важко, і вони і навчання зривається, цей навчальний процес, і діти бігають додому.
Думки таке не було, що не будуть харчувати.
А як думаєте, з чим це пов'язано?
Головне аби від цього, звичайно, щоб не пострадали діти, тому що коли була прямі, прямі замовлення, то зрозуміло, що дитина кожна приходила і харчувала. А саме ми розуміємо, одна дитина схоче піде, друга не схоче, а, скажімо так, батько дав сім, вісім, десять гривень, а вона замість того, щоб піти в їдальню, піде купить в тому самому магазині ті самі чіпси чи щось інше. Тобто тут втрачається, якби, скажімо так, контроль за тим, що дитина їсть.
Единственное задание – это работать двадцать четыре часа, работать направ-, активно в направлении коррупции. Я знаю, что коррупция тревожит на сегодняшний день всю Украину, не имеет значения, в какой области, о какой области мы говори-, разговариваем. И есть большие проблемы в этом направлении. Мы хотим, чтобы прокуратура сказала свое слово под руководством Дмитрия Николаевича, и мы очень скоро уже увидели конкретные результаты. Я также не хочу, чтобы кто-нибудь меня боялся, потому что тут уже пошли слухи, что вот грузин какой-то появился, который будет всех увольнять и резать. Это не так.
Перед органами прокуратури стоять складні завдання, напевно, найскладніші за весь період діяльності української прокуратури. Це насамперед завершення процесу реформування, боротьба з корупцією, викриття та розслідування резонансних злочинів. Важливим місцем у моїй роботі буде співпраця з представниками громадськості та засобів масової інформації, гласність і відкритість діяльності органів прокуратури.
От в мене виникло запитання щодо братів Кононовичів у Волинській області, які у нас працюють регулярно в публічному просторі. Всі знають, що вони комуністи, вони працюють у нас вже кілька років, як провокатори здебільшого. І е, виникає питання, чому наша Служба безпеки України нічого не робить з цими особами.
«Голос Новороссии», программа «На самом деле» снова в эфире. Сегодня у нас одиннадцатое февраля, год две тысячи пятнадцатый. Мы с вами в городе Луцке с Александром Кононовичем, лидером, главой антифашистского комитета Волынской области. Александр, здравствуйте вам.
Здравствуйте. Я когда был в Луганске, я на пресс-конференции сказал, с, с юго-востоком сейчас воюет армия люмпенов-алкоголиков, которые взяты на вооружение властью.
Він, власне, висловлюється проти української держави, ставить під сумнів її легітимність. Він навіть каже, українські власті, ну давайте не будемо називати їх українські власті, а київські власті. Тобто він вже прив'язує державну легітимну владу до якогось певного регіону, чим теж провокує до якоїсь, ну, регіональної приналежності тої чи іншої влади.
Якщо Ес Бе У не завела карної справи стосовно мене і брата і не бачить в моїх діях преступних, ну то чого е, незаконні якісь формування воєнізовані підміняють під собою Ес Бе У чи прокуратуру? От в тому вся біда в Україні.
Зійшла зима, сніг зійшов і дороги зійшли. Ями такі, що можна диски погнути по це. На даний час не задоволений дорогами нашими.
Погані дороги в нас, що зробити, бачите. Не ми такі, влада така. Їздимо, мучимось.
Хай назначить за кожним участком в Луцьку відповідальних, куди можна жалуватись. І після цих, чим більше жалоб, то дорогу будуть лучше робити.
Україна в вогні в прямому розумінні цього слова, оскільки у нас точиться війна. Україну роз'їдає вогневиця корупції, беззаконня і жахливої соціальної деградації. Мабуть, найбільше наше лихо у тій великій зневірі, безнадії, яку посіяно в середовищі українців.